Так, залажуємо другу стіну. Так нейомко я її залажую. Нарізав, правда, все пошти. Ця готова, кроме розкоса. Бо тут поперечок коників не буде. Може, на лучшому. А, ще кору снять. Ну, розкос не знаю, з якої доски. Хозяїн хочуть 50 на 200. А я її так не хочу вирізати 50 на 200. Вона ж така важка буде. І не йдуть. Казали, через час будуть, і нема. Видать, не буде. Щось підемо чаю поп'ємо. Фух. Та й будемо цю скручувати. Бо тут і струбцинами треба тягнути. Оцими колічками будемо тягнути. Не купив я собі струбцини. Оце так тягнемо. Мультипульті, щоб не матюкатися. Ну, аж виходить. Ну, не дуже і виходить, но з такою доскою це ще й непогано виходить. Так, підемо чай пити.